Побачимо, яким буде цей робочий тиждень. На цьому тижні прийдуть нові ідеї щодо якихось матеріальних починань, а з ними прийдуть і нові можливості. Цей тиждень сприятливий для того, щоб кудись вкладати гроші, починати якісь нові справи, ремонт вдома, якісь, можливо, думати про покупки, планувати, щось там дивитися, надивлятися в магазинах. Це якраз сприятливий час для цього. При цьому треба пам'ятати, що якби ідеї нові вас не захоплювали, але ідеї – це е, лише е, потенціал. Головне бути поміркованим і оцінювати їх реалістично. Буде багато думок на цьому тижні, багато буде людей до вас приходити з якимись їх ідеями ділитися, багато буде розмов, зустрічей з людьми, загалом буде багато спілкування на цьому тижні. І кожна людина буде мати якусь свою таємну приховану мотивацію щодо того, що вона від вас хоче, і вам потрібно буде дивитися ніби скрізь слова людини у суть того, чого вона насправді хоче від вас.